Та мені вже сімдесят п'ять років, я ним їздив вже годів сорок.
Полтавець Анатолій Василенко щодня їздить велосипедом на дачу. Каже, через відсутність у місті розмітки велодоріжок виникають проблеми із водіями.
Велосипедисти не поважають автомобілістів, а автомобілісти велосипедистів не поважають. Будуть велодоріжки, вам будуть створені всі умови, буде дуже гарно.
Нова розмітка та дорожні знаки у Полтаві та країні загалом мають з'явитися від сьогодні. Це для того, аби унормувати їх відповідно до державних стандартів, каже Руслан Возниця.
Правила дорожнього руху доповнюються новими визначеннями. Це визначення велосипедної смуги та велосипедної доріжки і велосипедного переїзду. До сьогоднішнього дня таких визначень не було і фактично існувала лише велодоріжка.
Крім цього, з'являться дорожні знаки, що будуть позначати обмеження швидкості руху по смугах на дорогах, діагональні пішохідні переходи, а ще знаки, які позначатимуть електрозаправні станції, місця для зупинки електромобілів та інші. Нарешті дорожніх знаків зміниться лише дизайн, каже Руслан Возниця. У Полтаві їх почнуть оновлювати до кінця року, каже заступник Полтавського міського голови Євген Ричка.
Для того, щоб виконати заміну даних знаків згідно нового закону, який затверджений з першого з ноября місяця, необхідно виконати обстеження. Після обстеження вказати місця, розмітку на дорогах однозначно буде розпочинати її заміну та оновлення з весни наступного року. А деякі знаки розпочнуться замінювати уже в цьому році та в наступному продовжуватись.
За словами Євгена Рички, скільки на це спрямують грошей із бюджету громади, поки невідомо. Востаннє дорожні знаки в країні змінювали дві тисячі шістнадцятого року, каже інспектор відділу зв'язків із громадськістю обласної патрульної поліції Руслан Возниця. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.